Ветеран війни Петро Леонтович Гідулянов поспішає у домашніх справах. Багато труднощів припало на долю цього чоловіка, але він не втратив інтересу до життя. В його очах добра посмішка. Він ділиться своїми враженнями про день сьогоднішній, а повертаючись спогадами у минуле, розповідає не про труднощі, які він пережив, а про яркі спогади свого дитинства.
Народився двадцять сьомого року, село Бирзалово, це на Кіровоградщині. Значить, знамените це село, значить, тим, що це просто настояще українське село. Тільки в Довженка там ще кое-що там, значить, написано, там красота. Красота цього села в тому, що рівно вулиці, вулиця одна, ну вона рівна з обох сторон, ті самі хати під соломою, опрятні. Обязательно сади, городи там по дев'яносто сотих. Значить, і чим красиво і ще тим, значить, що два стави, один у началі села, а другий у кінці села. Зараз там е, те саме відкрите родовище якогось там, понимаєш, те самого, чи тита, родовище титану.
Мальовничі краєвиди українського села, що на Кіровоградщині, де народився Петро Гідулянов, справили на хлопця неабияке враження. Через все життя він проніс любов до рідної землі та повагу до людей. А ще хлопець любив навчатися і за один рік пройшов три класи шкільної програми. Радості дитинства змінилися першою глибокою втратою. В тридцять сьомому році помирає мама, сім'я переїхала до міста. Через чотири роки почалася війна. В його рідне село вдерлися фашисти, життя в окупації, час принижень, випробувань, знущань, де кожна мить могла стати останньою.
І в сорок першому році заходять німці. Потім зразу комендатура, поліцейський участок, школу закрили, колгоспи ліквідували, назвали так називається, громадські дворі. Зразу, що вони зробили, значить, у нас там, я ж сказав, будинок там більш-менш, значить, вигнали нас у погрібник, значить, застрелили наш порося, що таке для селянина порося. Обідно, особливо для батька, то, що У нас була дерев'яна кровать, тоді це ж взагалі було, понімаєш, це саме, значить, ну, багатство. Порубали ту кровать, от. Потім крики по, по этому самому. Вони вже без зазріння совісті, де є дівчатка, виганяли, матір виганяли, і та бідна мати, понімаєш, бігала вокруг хати, вони насилували, понімаєш,
Майже щодня загарбники страчували десятки людей, його друзів. Але Петро вижив. В душі хлопця туга за загиблими товаришами зміцнювалася ненавистю до ворогів та нестерпним бажанням потрапити на фронт, аби зі зброєю в руках заставити фашистів відповісти за всі злочини, які вони чинили на його рідній землі.
гнали євреїв на розстріл. І саме, ну, для мене больно і обідно, що в тій колоні, яку гнали, ми стояли в стороні, значить, дівчинка з нашого, з нашого класу, Роза, симпатична, красива.
Коли в село прийшли партизани, радості Петра не було меж. Він іде записуватися до партизанського загону. Але командир відмовляє хлопцю в його бажанні, говорячи: «Почекай, твій час ще прийде». В сорок четвертому році був сформований спеціальний батальйон, якому поставили особливе завдання – боротися зі злочинністю в містах, звільнених від загарбників. Разом зі створеним загоном Петро відправляється до Одеси, де отримує своє перше бойове хрещення.
У сорок третьому році, значить, о, о, така, значить, ось така глибока осінь, болото, туман, понімаєш, це саме. І, і в нас в Новомиргород залітають, вірніше, заїжджають партизани, бо по болоті під туманом ні танками, ні самольотами їх достати, понімаєш, не могли. Вони приїжджають, за, за, залітають до нас на санках, по болоті на санках, по три, це саме, в громадські двори, за це, лошаді вони міняли, не це саме, Наумов, Наумов, пограничник возглавляв їх, це саме. Ну, ми ж туди зразу це саме почали проситися, що дядя Наумов, прийміть і нас, говорить, давайте, помагали чистити коні, значить, оружие їм там, значить, обчистили, різку там отарі. Ну, коротше говоря, оце шість днів ми оттуда, пам'ятаєш, не виходили. В грудні місяці Переділи, наділи на нас це саме, ну, що вже ж холодно було, ватні ці, ну, сапоги, тілогрейки і так далі, і в Одесу, ну, солдати. Перед вами стоїть серйозна задача. Надо уничтожить бандитизм, или, значит, в крайнем случае, якщо не уничтожить, то придавить бандитизм, який розвився в Одесі. Багато там тікало дезертирів, бивших поліцаїв, тих, хто служив там в этому самому, значить, далі, мародьори там, які були ще там, все це саме, ну, коротше, там братья така. Это. Три, чотири місяці ми там оце шурували. Ну, що на перших порах страшно багато наших ребят, тому що вони там не такі вооружені, пістолети, там гранати, значить, у цих бандитів були коти саме. Багато нашого брата погибло. Там я й отримав бойове хрещення.
Після війни Петро Гідулянов працював на державній службі, пройшов багатьма кар'єрними сходами. Але це не змінило його ставлення до простого народу. Він завжди чесно служив людям і не заради нагород і преференцій, а за покликом свого серця. Зараз Петро Леонтович на заслуженому відпочинку, в затишній квартирі та в оточенні люблячої сім'ї. Він пережив війну, тому просто цінує мир і звичайні радощі життя. І в цьому мудрість лагідної людини.
Значить, я то повернувся вже я на Кіровоградщину у Новомиргород. І так вже, як я вам сказав, значить, мене потім прифатили у, у цю редакцію, потім комсомол, потім аж этот самий, потім завотделом, секретарем по зоні, тоді були б на базі ем те есів, секретарі по зонах, потім, значить, завотделом. Дніпропетровськ тоді, звісно, гримів. Ну, весь вопрос у тому, понимаєте, що Ващенко, Ващенко, Щербіцький, ну, я раніше, значить, і Брежнєв, то е, іменно вони багато зробили для того, що Дніпропетровського району. Уже за мужество мені вже в дев'яносто дев'ятому році вручив лично Кучма. Пожелать все-таки миру. Пожелать ребятам, щоб вони, ну, серйозно відносились для того, щоб все-таки, понимаешь, там, над собою постійно работать. Постоянно вчитися, не прекращать это. Пройти цепочку, то, що я вам розказав, пройти цепочку, понимаешь, это саме роботи, щоб від малого до великого. Ну, сімейного благополуччя, здоров'я, радості, добра.